На 86-му році життя завершився шлях легендарного актора, ведучого та народного улюбленця Леоніда Семеновича Каневського. Його ім'я добре знайоме не одному поколінню глядачів. Він став символом інтелігентності на екрані, прославившись насамперед завдяки ролі майора Томина у «Слідство ведуть знатоки», а згодом як незмінний ведучий програм про загадкові кримінальні історії. Останні роки актор провів у колі рідних, рідше з'являвся на публіці, але завжди залишався джерелом мудрості, спокою та ностальгії. Причиною завершення його земного шляху стали природні вікові зміни. Каневський тихо згас, залишивши по собі величезну творчу спадщину, яку цінують у різних країнах. Його фрази, інтонації, образи – усе це навічно закарбувалося в пам'яті мільйонів. Світ сьогодні прощається не лише з актором, а з цілою епохою.